Вірш на сьогодні пророка Йоїля, перша глава, перший, другий вірш. Слово Господнє до Йоіла Ватуіленка. Чуйте се, люди старенні, старезні, та й ви, осадники сієї землі. Чи було коли таке за вас або за днів батьків ваших? І обов'язок стояв, тоді перекажіть це, що ви почули від Господа, дітям вашим, а діти ваші своїм дітям. І так переказувати приказ поступив про замір Божий для всіх. Читаємо значення цього тексту. Йоїл був сином Ватуіленка, котрого то ім'я означає розширений Богом. Йоїл, будучи свідком Єгови, представляв вірного помазаного останка, котрий становить свідків Єгови. Отець цих свідків є Бог Єгова, тому що вони є його діти. Ім'я отця Йоїля мало би звернути увагу на факт, що останок був увільнений з неволі сатанської організації і що уста таких були розширені або отворені, щоб вони могли доручати вість царства, і що їх вуха були отворені, щоби чути і сповняти прикази Єгови в рознесенню його вістей. Слово Господа, котре прийшло до Йоїля, було виразним приказом, котрий Йоїль мусив виконувати. І він мусив доручувати вість після Божого приказу. Так мусять чинити свідки Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, перше, звертається увагу тут на значення цього слуги, на його ім'я.
коли Єгова уживав його написати це пророцтво. І так, значення ім'я Іоїл, котрий був сином Ватуіленка, воно означає розширений Богом. Тобто робота, котру виконує Єгова через своїх піднятих слуг, вона не є короткочасна або незамічена, а розширена і повідомлена про Божий замір, про Божу волю і про усі його рішення, які записані в його пророцтві. Тому як пророк Іоїля, так усі Божі слуги, вони цю вістку розширяли. Отже, Іоїля, каже, будучи свідком Єгови, представляв вірного, помазаного остатка, котрий носить Боже ім'я, бо це найперше. Це ім'я дано було клясі остатка, починаючи з тридцятих років. До того часу вони були названі як дослідники Біблії. А динарій даний був, плата була дана цим же новим ім'ям, що ви мої свідки. І дана була ясність на пророцтво Ісаї, що його свідки ті, котрі розширяють його вістку і його прикази згідно часу. Ну, зауважаємо, відносно приказу тут робиться натиск, бо повторяється декілька разів в цьому вірші. Ми приводимо сюди такий приклад відносно приказу. У дню Єгови поступили прикази від Єгови. Но цей день, представмо собі, є як рік, а рік має зима, весна, літо, осінь. Тобто ці дні мають періоди часу. І в періоді часу Бог дає приказ. Ось ці представники. Вони стоять тут в ряді. Ми не виставили цих представників для того, щоб показати когось із людей, а показати тих працівників, котрі прикази Єгови розширяли.
Вістку Єгови і його заміру, його волі розширяти. Отже, як пророк Йоїль був вжитий і розширяв Божий замір, так показує, що ці, котрі представляли, на кого представляв Йоїль, будучи свідком Єгови, то є клясою остатка, котрі залишилися після другого приходу Ісуса Христа на землі, виконати Божий замір, Божу волю, Божий приказ. Тобто перший стояв Расель, слідуючий, котрий продовжив роботу, тобто Расель приготовчу роботу до Дня Господнього, щоб зустріти День Господень, виконав приказ, розширяв вістку. Слідуючий, коли приготовча робота закінчена була, розпочалася виконавча робота в Дню Господньому, котру продовжив Рутерфорд, для того, щоб представити всі ті пророцтва в повній ясності його вживав цих слуг, подібно як вжив пророка Іоїля, і дав йому приказ, що ви маєте переказувати дітям вашим, а діти ваші мають переказувати своїм про виконання Божого заміру, Божого приказу. Отець цих свідків є Бог Єгова. Що це значить? Чому ці слова так стоять? Що окрім Бога Єгови, вони нікого не називають своїм вчителем, отцем або керівником. Керівник є Бог Єгова, і вони є його діти, тому що вони в ім'я Бога, тобто в замір Божий, кожну думку, кожний рух, який вони робили, то вони були у гармонії з Божою волею. Це ми можемо довідатись на підставі цих працівників, котрі працювали тільки на підставі пророцтва. Якщо вони були предоставлені, то їхня основа їхньої віри, думання і рухання була тільки на основі свідоцтв і пророцтв від імені Бога Єгови. Тому зазначено є, що ім'я отця Іоїля мало бути звернуто увагу на те, що остаток був увільнений з неволі сатанської організації і що уста таких були розширені або отворені.
Йде мова про те, що він був у полоні. А як бачимо, кляса остатка, котрого Єгова вживав, котрий залишився після Першої світової війни, а Єгова вживав його далі для передачі своїм дітям замір Божий, то він був звільнений із полону, із тюрми, в котрій був засуджений на вісімдесят років. Але Єгова дійсно ж і року часу не дозволив, щоб вони там знаходилися, зробив такі обставини, щоб виконалося це пророцтво і розширив вістку до сьогоднішнього дня, до Армагеддону, до фізичного факту, до реального виконання кожного слова пророчих накреслень. Тому сказано, що останок був вільний з неволі сатанської організації, як тоді, так ми бачимо, що диявол постарався, щоб цей народ, котрий ніс вістку Божого Царства і визволений був з полону, зупинилася була Перша світова війна ради цього народу, ради цієї роботи, щоб виконати цей приказ, то він тут зазначив, як Йоїль, про Йоїля, так і про цю клясу, що уста таких були розширені або отворені, що вони могли доручати вість царства і що їх вуха були отворені чути. Іменно, щоб чути і сповнити приказ Єгови в рознесенні його вістей. Тобто тут показує вістей різного періоду вони були по пророцтву виповіджені цією клясою слуг, клясою остатка Церкви Христової. Отже, коли поступає приказ від імені Єгови на підставі пророцтва виконати доручену роботу, то без цієї кляси небесної, котра називається тут як остаток, ніхто на землі не міг би зрозуміти. Як без пророка ми не могли би чути, так і без цього представництва, що означає його ім'я і що предоставив він тим вухам, котрі чують, бо каже, сказано є в Святому Письмі, Що многі мають вуха та не чують, мають очі та не бачать, бо огрубіло їх серце. Вони замість приказів Божих, заміру Божого, волю Божу ставлять свою думку, свої мислі замість Божих. Тому ми бачимо, розділення сталося велике, групіровок стало багато, і люди є нетямущі у справі, бо на значення пророцтв не звертають увагу, через кого Бог розширяє свою вістку і свої прикази. Тому слово Господнє, котре прийшло до Йоїля, було виразним, ясним, доступним приказом. Так показує, що і це слово, котре прийшло до цих вух, що чули, і до цих очей, що бачили знаки, за котрі Ісус Христос говорив про свій другий прихід, що як Він прийде, то ці вуха, коли почули, то виразно об'явили приказ Бога і Єгови, то є вістку виконавчу у Дню Господньому. Далі свідкує нам, що Іїля мусив виконувати іменно то, що його очі побачили знаки, мається в виду кляси вже цієї помазаної, вони побачили знаки другого приходу, вони побачили написаний замір, який цього часу торкається. І так він доручив цю вість, знову ж говорить, після Божого приказу. Ми знаємо, що коли виконаний був Божий приказ, то, то есть Євангелія Царств виконана, проголошена, до всіх кабінетів, до всіх жителів землі на різній мові доступно стояла, то диявол підняв Другу світову війну, щоб не допустити до реальності виконання цього приказу, що дійсно приходить остаточний кінець дияволу і його організації. І, як бачимо, укріпили у своїх програмах нацизм, фашизм, комунізм, католицизм. Чому двадцятого віка? Тому ми бачимо, що Єгова далі ужив кляси остатка, котру вивів з релігійного полону після Другої світової війни, і знову ж звернув увагу на пророцтва заміру Божого і проголосив: нас відвідав Єгова, виводить з релігійного полону. Це поступив приказ Єгови. Згідно пророцтва Єзекіїла, коли слуга задавав питання: Боже, якщо ти нас відвідав, яка ціль твого відвідання? То йому через пророцтво Єзекіїла прийшов приказ, що я поставив тебе слугою, як сторожа, і все, що буду вложувати в уста тобі, ти будеш передавати народу. Отже, цей приказ теж був виконаний. І так, показує, мусить чинити свідки Єгови в продовженню. Отже, цього приказу ми навчилися, цієї вістки згідно часу, котра поступила Богом установленим теократичним порядком від верха вниз, бо многі групіровки сьогоднішній день знизу до верха командують Богу, як вони розуміють цю обставину, а не як Бог розписав. Отже, ми бачимо, що якщо Єгова ясно повідомив в пророцтві, що прийде час другого приходу, то погляньмо. Ті, котрі слухали Божого приказу, розпізнали його діяльність, діяльність Бога Єгови Ісуса Христа з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А ті, котрі не слухали Богом встановленого порядку, розширення, як Єгова робить через клясу остатка на землі, і продовження виконання свого заміру, і зараз вже ми знаходимося у завершаючій праці по пророцтву, котра виконується точно по приказу Божому. А ми бачимо, що у завершенню кожне пророцтво показує цей народ, коли, котрий виконує завершаючу працю, обов'язково на підставі пророцтва, коли розширюється це пророцтво і виконання, поступає спеціальний приказ проголошувати день помсти Бога нашого, судовий вирок і час відплати за Сіон, за те, що неправильно многі віднеслися до Божого приказу, то терплять тяжкі наслідки. Отже, Бог свій нарід нагородив чути, бачити, мати вуха, мати очі, мати вуха, щоби почути цю вістку від кляса остатка, який прийшов час на завершення у виконанню, розуміти на підставі пророцтва і проголошувати то, чому час прийшов. Тому ще раз звертаємося до цього прикладу. Якщо рік має чотири порі, зима, весна, літо і осінь, то ми не говоримо постійно, що зима або постійно весна. Але проходить період, і ми бачимо, які великі зміни приходять у природі.
Єгова нею керує. Так само й цим днем у днів Єгови, як у рокові, є періоди праці. Приготовча праця до Дня Господнього виконана Руселем. Виконавча робота Дня Господнього виконана під керівництвом Єгови через клясу остатка Раселя, тобто Рутерфорда. І в продовженню, коли диявол знищив Другою світовою війною всю науку і народ, котрий держався цієї науки, Єгова знову визволив і приготував до оказії битви Армагеддону. Приготовча праця до битви Армагеддону виконана була до двохтисячного року. З двохтисячного року все, що не відповідає Божим приказам, Божій волі, самі вже прийшли до того іменно наслідку, результату, що це останні дні, за котрі Бог повідомляв у началі, що прийдуть ці останні дні, но його приказу і вістки, яку він виконав через своїх вибраних слуг, не признавали. Тому, якщо не хотіли по добрій волі признати, то сьогодні із-за примусу мусять признати, побачити, і признали вже, що дійсно прийшли до послідніх днів, тому що ті пророцтва, котрі свідкували їм, як приходять ці послідні дні, вони за них судили, казнили, виселяли на Сибір, щоб ця вістка остання не була проголошена. Тож тепер виконання цієї вістки взяло повне місце, але вже у факті. Із-за примусу через фізичний факт народи землі мусять признати, що Єгова є Всевишній, Всесильний, його силі немає границь, ніякі зброї і ніяке число людей не може бути успішно у своїх силах, змаганнях перешкодити роботі Господній, тому що пророцтва пусту, холосту, пусту назад до Бога не вернуться. Вони виконують своє призначення, і про це призначення Божого заміру мусять довідатися всі жителі землі, чому прийшли до таких тяжких наслідків. Тому дійсно ім'я Іоїля, що значить його, іменно його ім'я розширений, ця робота була розширена, але многі цю розширену роботу, що виконав по значенню його імені кляса остатка, многі не розпізнали, запутались, бо вони замість цього порядку, що Єгова встановив, самі пішли вирішувати, клясу остатка не признали Починаючи із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відколи прийшов Ісус Христос у храм, і до цього часу порядок, котрий встановив Ісус Христос і розписав правила з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ті відкинули, а підставили сучасні, котрі уважають люди, а не то, що розписав Єгова через пророцтво і свої прикази, які записав у цих пророцтвах, як вони поступали і як вони вручалися тільки цій клясі, клясі остатка, котра досліджувала Писання, зрозуміла його, Єгова давав силу зрозуміти, і проголосила її так, як розписано у пророцтвах. Це текст зачинив.